Інспектори з паркування провели рейд вулицями міста. Скільки штрафів за неправильну стоянку? Алгоритми проведення серцево-легеневої реанімації та штучного дихання. Як надавати домедичну допомогу та рятувати життя, навчали голів правління О С Б Б. Релігійна місія «Карітас-Спес Вінниці» надала чергову допомогу для пенсіонерів. Що поклали в пакунки? Вітаю в ефірі новини за день на телеканалі ВІТА. Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Знову за парти. З вівторка, тринадцятого січня, учні перших одинадцятих класів Вінницької громади повертаються до очного режиму навчання. Рішення стосується закладів загальної середньої освіти всіх форм власності. Навчання організовують відповідно до затверджених розкладів занять. Після зимових канікул освітній процес вирішили проводити в онлайн-форматі через негоду, яка вирувала в Україні минулого тижня. Кілька десятків штрафів за неправильну стоянку. Інспектори з паркування Департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради провели рейд вулицями міста. Основна увага паркувальників була прикута до дотримання водіями правил щодо обмежень паркування під час зимового прибирання. Яка сума штрафу за це передбачена та яке ще покарання можуть застосувати до порушників, дивіться в сюжеті Іллі Іскри.
Інспектор з паркування Денис Єфременюк виписує штрафи порушникам правил стоянки. Власники цих транспортних засобів знехтували вимогою тимчасових дорожніх знаків, які інформують про обмеження для паркування на цій ділянці дороги у зимовий період. Через запарковані авто спецтехніка не може повноцінно розчистити та посипати проїжджу частину. В результаті сніг та лід залишаються на асфальті, утрамбовуються колесами, створюючи небезпечні крижані колії на дорозі.
У випадку зупинки за тимчасовий знак або за звичайний знак буде штраф в розмірі триста сорок гривень, це по статті сто двадцять другій частині першій. Але протягом десяти днів можна сплатити половину вартості, на самому штрафі є реквізити для сплати, або можна підійти в будь-яку касу банку.
Тимчасові дорожні знаки, які визначають період обмеження для паркування в зимовий період, у Вінниці встановили на вулицях Соборній, Пирогова, Зодчих, Родіона Скалецького та Привокзальній.
Звісно, як водій звертаю увагу, коли їду, що встановлені нові знаки тимчасові. Ну, я рахую це правильно, тому що проїзна частина, якби залишили дві машини, а сто машин не може проїхати.
Я вважаю, що це дуже правильно, що їх поставили, тому що взимку дуже складно розчистити дорогу, якщо там будуть припарковані автомобілі. Тому я вважаю, що це правильно і потрібно дотримуватися цих правил.
На порушників правил паркування у зимовий період може чекати і значно суворіше фінансове покарання, ніж просто штраф. В окремих випадках авто можуть евакуювати.
Якщо, наприклад, засніжило вулицю, потрібно забрати її, прибрати вулицю, тоді будуть забирати евакуаторами, так, тому що не мож... автомобілі з ковшами, грейдерами не можуть під'їхати, щоб все прибрати. Сама вартість послуг евакуатора залежить від вулиці, на якій автомобіль забрали, скільки проїхав сам евакуатор з автомобілем на лафеті. Тому це не є універсальним таким визначенням, але від трьох тисяч це гарантовано.
Тимчасові обмеження на стоянку діятимуть у Вінниці до першого березня.
Надати домедичну допомогу та врятувати життя. Цього у Вінниці навчали голів правління О С Б Б. Тренінг організували в рамках проекту «Громада на варті безпеки». Його впроваджує фонд громади «Подільська громада». Які алгоритми проведення серцево-легеневої реанімації? Дивіться в сюжеті.
Як врятувати людину при зупинці кровообігу? Із цього розпочали тренінг з домедичної допомоги. Один із головних аспектів порятунку – проведення правильної та вчасної серцево-легеневої реанімації, оскільки кора головного мозку без кисню починає гинути через чотири хвилини після зупинки серця.
Коли нам з'являється чим вентилювати, ми будемо працювати, ну, синхронізуємо, да, себе з диханням.
Учасники тренінгу – голови правління О С Б Б. Їм розповіли, що проводити вентиляцію легенів рот до рота незнайомій людині можна лише із плівкою клапаном або маскою. При цьому за хвилину потрібно чергувати тридцять натискань на грудну клітку та два штучних вдихи.
двадцять дев'ять тридцять. Чую.
Попрактикуватися на манекенах мав змогу кожен учасник тренінгу. Надавати домедичну допомогу вчиться Олександра Баштова.
Абсолютно важливо, тому що не спробуєш – не зрозумієш. Коли вже спробували, тоді вже зрозуміло, яким чином це відбувається, яким чином треба натиснути.
Тренінг триватиме впродовж двох днів. А за цей час навчатимуть не лише проводити серцево-легеневу реанімацію дорослим та дітям.
Ще будемо відпрацьовувати, крім серцево-легеневої реанімації, це дії при вдавленні У, е, при частковому вдавленні, що робити, що робити не можна, і при повному вдавленні, як врятувати життя, як в дорослих, так і в дітей. Е, Також будемо розбирати, що робити, коли людина непритомна, має ефективне дихання, як її перевернути на бік і дати таке відновне або стабілізаційне положення, як розпізнати там критичну кровотечу, як її зупинити, як працювати з турнікетами, з тампонуванням.
Навчання організували в рамках проєкту «Громада на варті безпеки», який реалізується фондом «Подільська громада».
Для нас, як для фонду громади, дуже важливо підтримувати, підсилювати безпеку Вінницької громади саме якраз в умовах війни. І загалом цей проект передбачає встановлення гідрантів у Вінницькій громаді спільно з Вінницькою міською радою, також проведення тренінгів з домедичної допомоги. Загалом буде організовано вісімнадцять таких тренінгів для вісімнадцяти різних груп. Окрім того, будуть встановлені у Вінницькій громаді двадцять публічних аптечок.
Участь в тренінгу взяли чотирнадцять людей.
Вони активні, вони небайдужі і вони завжди відгукуються на е, такі ініціативи, на можливість чомусь навчитися новому, що буде корисне у їхньому, е, їхній роботі, в їхньому житті, тому що вони спілкуються зі своїми мешканцями, у них різні випадки бувають в будинках. І якщо вони зможуть допомогти врятувати життя і не лише в будинку, а навіть е, в місті нашому.
Після завершення тренінгу учасники отримують сертифікати про проходження курсу.
тридцять продуктових наборів. Таку допомогу для пенсіонерів підготували представники релігійної місії «Карітас-Спес-Вінниця». У пакунках шампунь, зубна паста, макарони, три види круп, сухе молоко, джем, м'ясні та рибні консерви. Таку допомогу видають щомісяця. Цього разу її отримали підопічні терцентру.
Мені дуже потрібна така допомога, бо нас двоє стариків. У мене чоловік не ходячий, лежачий, а я трошки рухаюся, а я інвалід ще другої групи. І за любу допомогу я дуже дякую.
Будь-яка допомога вона важлива, тому що сьогодні ціни на базові продуктові набори, на харчування чи на засоби гігієни досить високі. Ці люди сьогодні отримують мінімальну пенсію, тому для них така допомога завжди буде суттєва.
Зима – найскладніший період для людей, які залишилися без дому. Морози, нічліг просто неба, відсутність їжі і медичної допомоги можуть коштувати життя. У Вінниці в цей час посилюють соціальне патрулювання. Працюють притулки, пункти гарячого харчування, громадські та релігійні організації. Про те, яку саме допомогу сьогодні можуть отримати бездомні люди, як місто реагує на холодну погоду і що робити, якщо ви побачили людину, яка потребує негайної підтримки, говоримо з гостею нашої студії, директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. Вітаю вас, Валентина Романівна.
Вітаю.
Отже, морози справді досить сильні у Вінниці. Яка ситуація саме з бездомними людьми? Наскільки вона серйозна сьогодні у Вінниці?
Соціальна робота з безпритульними, бездомними людьми проводиться як органами міської ради, так і волонтерами, і громадськими організаціями. Слід сказати, що в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року у нас з метою, щоб не було переохолоджень, коли наступає зима, саме відкрився такий центр «Незалежність», безпечний простір. Це притулок нічного перебування для наших людей, які не мають реєстрації, тобто які є безхатьками. І з двадцять четвертого року він почав функціонувати. Разом з тим ми передали приміщення в оренду громадській організації «Незалежність», яка саме і разом із міською радою, з департаментом соціальної політики, власне, ми і створили при, скажімо, співпраці з міжнародними донорами, які досить так допомогли, і ми відкрили такий притулок нічного перебування. Але разом з тим ще до притулку в нас і є громадська організація «Полум'я надії», яка відповідно з працівниками Вінницького міського центру соціальних служб, працівниками департаменту соціальної політики, іншими дотичними службами, відповідно до розпорядження міського голови, здійснюють рейди щодо, якщо ми бачимо людину безхатченка, то ми надаємо, от можу сказати, такі флаєра, де написано всі пункти, куди можна звернутися, де отримати одяг, де отримати їжу, де можна погрітися. Тобто робляться, робилися такі і проводяться і надалі такі рейди. В цьому році було разом от з дотичною організацією проведено таких десять рейдів у двадцять п'ятому році. Ми будемо надалі продовжувати цю роботу. Слід сказати, що в результаті таких рейдів ми з'ясовуємо, кому потрібно людині, де потрібно пролікуватись, направляємо в медичні заклади, кому потрібно відновити документи. Також Вінницький міський центр соціальних служб займається такими людьми і відновлюємо документи. Але якщо ми будемо говорити на сьогоднішній день, і дуже добре, що в нас в громаді існує цей притулок нічного перебування, то скористалися послугами понад чотириста осіб і отримали ці люди там понад три з половиною тисячі послуг таких, яких там надаються. Це інформування, консультування, це і направлення до медичних закладів, це і обстеження. Слід сказати, що досить гарні умови. Центр розташований, цей притулок нічного перебування для чотирнадцяти чоловіків, там є місця, а і дванадцяти для жінок. Все з дотриманням вимог. Тобто людина, от як ми зараз бачимо морози, холод, і ми відвідуємо, коли працюють ці рейди, то ми людям роздаємо ці флаєра і дуже наголошуємо, що зараз холодно, будь ласка, скористайтесь пунктом, який працює притулок з двадцятої нуль нуль вечора і до восьмої ранку. Але наголосити слід, що потрібно бути в тверезому стані, тобто, щоб не було ніяких, наприклад, там, чи крадіжок, чи інших якихось таких е, ситуацій незрозумілих, тому тільки в тверезому стані можна переночувати, можна обігрітись, можна помитися, можна переодягнутися.
Хотіла повернутися до соціального патрулювання. Цікавить, хто входить до складу цих бригад та от куди вони виїжджають. Це, зокрема, вже є якісь такі певні райони або місця, де вони точно знають, що побачать безхатька. І е, які проблеми вони виявляють? От коли спілкуються з людьми, чого ці люди найбільше потребують? Це в першу чергу їжа, притулок, можливо, якась правова допомога чи ті самі документи. Е, які проблеми озвучують самі безхатьки?
Е, Так, ми вже, коли виїжджаємо, є розпорядження міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова про створення такої робочої групи, куди входять фахівці Департаменту соціальної політики, Вінницький міський центр соціальних служб фахівці, громадської організації представники «Полум'я надії», муніципальної варти, тобто всі такі дотичні структури, які вийдуть і вивчать там ті обставини, різні ситуації. Те, що ми знаємо напрямки, як ви кажете, ті, чи ті райони, де найбільше безхатьків, ми вже це знаємо, і вони навіть самі повідомляють, і громадська організація «Полум'я надії» також знає, бо вони теж роблять об'їзди, просто ще, скажімо, незалежно від тих рейдів, а дивлячись по місту, якщо є люди, то потрібно їм допомогти. Тому е, найбільше це немає документів, взагалі може не бути ні того документу, який засвідчує особу, чи трудової, наприклад, книжки. Є такі люди, які зовсім ні одного дня не працювали і не мають жодного ніякого документа. Ми розуміємо, що це вже такий спосіб життя людину влаштовував, але враховуючи, що це люди і їм потрібно також допомогти, і на сьогоднішній день ми дивимося холода і морози, то потрібно якби людині відігрітися і попити того гарячого чаю, принаймні переночувати, щоб не було переохолоджень і не розповсюджувати різні хвороби. Також є так і документи потрібні, наприклад, направлення до медичного закладу, також ми працюємо. Є громадська організація, тобто притулок наш, який зараз функціонує, вони заключили також договора про надання послуг з медичним закладом, куди також приходять люди, якщо потрібно обстежитися, то тобто це на договорній основі, підписання меморандуму, також проводяться ці обстеження.
Добре, що от справді така співпраця вже налагоджена, але потрібно кожному вінничанину не забувати, що ми справді всі люди, і не завжди соціальні служби, ті ж громадські організації можуть опинитися в той час, в тому місці і побачити саме ту людину, якій вкрай необхідна допомога саме в цю секунду. Е, якщо звертаючись до вінничан, е, які поради ви можете надати, якщо людина зустріла от людину безхатченка на вулиці? Тим більше зараз сильний мороз, замерзнути можна дуже швидко, мінус сімнадцять, це буквально там декілька годин, не дай Боже, і може статися біда. Що робити?
Я теж, користуючись можливістю, хочу звернутися до вінничан і сказати, що якщо ви бачите людину, яка потребує допомоги, чи це безпритульна людина, потрібно або підійти, або поспілкуватись, але в першу чергу, якщо є така ситуація, потрібно дзвонити цілодобова варта п'ятнадцять шістдесят. Також є мобільні телефони Департаменту соціальної політики, чи це управління соціального захисту правобережний чи лівобережний, є мобільні телефони на сторінках, чи це телефон стаціонарний нашої служби департаменту на Соборній п'ятдесят, це телефон п'ятдесят сорок три п'ятдесят. Будь-який телефон, який людина може зазвонити, зв'яжем, зв'яжуться дотичні служби і зразу передасться інформація, щоб надати людині відповідний, відповідну таку допомогу, відповідну підтримку. І вже далі взяти на супровід і е, допомогти, якщо людина того захоче чи вона того потребує.
Дякую вам, Валентина Романівна, за цю важливу інформацію.
Дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з директоркою Департаменту соціальної політики Вінницької міської ради. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. Допомагають встановити перший контакт з немовлям, відновитись після пологів та налагодити грудне вигодовування. У центрі матері та дитини відкрили кабінет допомоги молодим мамам. Як він працює? Сюди приходять не лише за кавою, а й за теплом, підтримкою та позитивною енергетикою. У самому центрі Вінниці з'явилась кав'ярня, де мешкають врятовані коти. Допомагають встановити перший контакт з немовлям, відновитись після пологів та налагодити грудне вигодовування. У центрі матері та дитини відкрили кабінет з підтримки грудного вигодовування. У ньому жінкам надають консультації, роблять фізіотерапевтичні процедури, а двічі на тиждень проводять лекції для майбутніх мам та породіль. Як працює кабінет та хто може скористатися послугами, дізнавалася Світлана Ількова.
Маленька Аріна з'явилася на світ п'ятого січня у центрі матері та дитини. Свою новонароджену донечку мама Марина бере на руки, аби погодувати. Щоб процес грудного вигодовування був комфортним для мами та корисним для малечі, налагодити його допомагає фахівчиня.
Повертаємо дитинку на бочок, позиціонуємо вірно, щоб голівка була, сосочок був напроти носика. Повертаємо на бочок, контактно разом з дитинкою, робимо колисочку і бачите, дитина повноцінно захопила ореолочку сосочком і починає акт ковтання.
Марина – мама двох доньок. Старшу Анастасію жінка народила вісім років тому. Втім, перший досвід грудного вигодовування згадує й досі.
За першою дитиною це було дуже важко. Дуже важко, навіть вже коли я виписалася додому, Я пробувала це все сама. І я сама це все настроювала. Груди набираються, вона не хоче брати. Вона не може взяти. Вона нервує, я нервую, і все. І плачемо. А зараз все добре у нас.
Природне вигодовування може і має бути безболісним, пояснює лікарка Лілія Кащук. Саме для цього на базі медзакладу відкрили кабінет підтримки грудного вигодовування, де фахівці допомагають мамам налаштувати контакт зі своїми малюками.
Сюди входить налаштування всього процесу під час лактаційного періоду повністю. Це зменшення набрякового періоду молочних залоз, це допомога під час самого годування. І якщо набуває у мам вже лактаційний період, називається лактостаз, це загрубіння молочних залоз в будь-якій ділянці, то у нас є фізіотерапевтичні методи лікування, ультразвук. За допомогою ультразвуку ми знімаємо набряк, покращуємо виділення молочка.
Навчають мам і як правильно прикладати немовлят до грудей при годуванні, хоча й наголошують, для малюків цей процес не завжди про прийом їжі.
Є дітки, які прикладаються, мають потребу харчового прикладання, це по фізіологічних особливостях, а є дітки, які прикладаються психоемоційно. Тобто дитина хоче просто контакту мами, і вона може прикладатися частіше. Зазвичай дітки вони налаштовуються перший місяць після пологового періоду, і вони мають особливість таку прикладання частішого або там менш частішої потреби, то це буде вірним варіантом по потребі.
Не лише консультації та практичні навички для породіль. Двічі на тиждень у кабінеті підтримки грудного вигодовування проводять лекції для вагітних. По вівторках неонатологи розповідають майбутнім мамам про догляд за новонародженими. По четвергах лекції проводять акушер-гінекологи.
Ми розказуємо їм про пологи та післяпологовий період. Це ми ознайомлюємо з періодами пологів, що може відбуватися. Жінки, вони дуже такі емоційно лабільні після пологів, тому що гормони, вони грають у якомусь своєму такому ритмі, і не всі жінки до цього готові. Тому ми наперед їх попереджуємо про те, що таке може бути, щоб вони розуміли, що це є нормальним.
Лекції для майбутніх мам проводять безкоштовно. Їх жінки можуть відвідувати самостійно або з партнерами.
Ну, взагалі я тут вперше, бо за першою дитиною мені ніхто про це не казав, що таке є взагалі. Ну, захотілося прийти, послухати, цікаво почути від лікаря настанови, що робити, як робити і коли потрібно.
Ольга Чверкун готується до п'ятих пологів. Каже, такі лекції важливі, бо часто жінки зіштовхуються з проблемами, з якими самотужки впоратися важко.
Дуже багато молока було. Застої були майже кожну, з кожною дитиною. Температура, коли ти боїшся, коли дитина, прикладати дитину боїшся, тому що в тебе, ну, ноги дергаються. То це, ну, звичайно, це важливо.
Кабінет підтримки грудного вигодовування на базі відділення сумісного перебування матері та новонародженого діє вже четвертий місяць. У ньому надають послуги не лише пацієнткам стаціонару. Записатись на консультацію до спеціаліста може кожна жінка, яка потребує допомоги у налагодженні грудного вигодовування.
І ми обслуговуємо жінок стаціонарно. Це відділення сумісного перебування, реанімації, гінекології, патології новонароджених. Якщо стаціонарні жінки обслуговуються безкоштовно, то вже друга половина жінки, які приходять до нас після стаціонара, вони обслуговуються на платній основі.
Послугу з підтримки грудного вигодовування у центрі матері та дитини розпочали надавати першими у Вінниці, аби допомогти мамам упевнено зробити перші кроки до взаємодії зі своїми малюками.
У самому серці Вінниці працює місце, де аромат кави поєднується з муркотінням пухнастиків. Унікальне кет-кафе стало простором для відпочинку, спокою та щирих емоцій для дорослих і дітей. Головні мешканці закладу – врятовані коти, кожен зі своєю історією та характером. Сюди приходять не лише за кавою, а й за теплом, підтримкою та позитивною енергетикою. А для когось це місце ще й перший крок до того, щоб подарувати одному з пухнастиків справжній дім.
Коли кіт вмивається біля порогу, це до гостей в хаті. Прикмета, яка точно працює у цій незвичній вінницькій кав'ярні. Головні герої тут п'ятнадцять пухнастиків, до яких на дружні посиденьки за кавою приходять люди. Для матусі Вікторії це можливість додати настрою семирічному сину Андрію.
Син любить котиків, собачок, але так як вдома немає можливості його тримати, так як це додаткова відповідальність, мені здається, краще прийти сюди, певний час тут побути, і дитина отримає задоволення, і я розслаблюся.
Як і в будь-якому колективі, тут є головний. Це кіт Говард. Щойно власники та відвідувачі втрачають пильність, втікає у зону кав'ярні. Спіймати пухнастика ще те випробування. Доводиться і побігати, і повмовляти. А через годину-другу точно знову буде така ж втеча.
Наш найголовніший котик, він чуть би не з перших днів роботи нашого кафе з нами живе. Його забронював один військовий, і ми сподіваємось, коли він, в нього з'явиться можливість забрати котика додому, то Говард поїде в його родину. Військовий його називає Наглий Ігор. Ось, і у них такий прям конект стався.
Кращий друг кота Говарда – ось цей чорнявий на ім'я Тарас. У нього настрій згризти картонну коробку. І робить він це з особливим завзяттям.
Котам у просторі дозволено все. За пустощами хвостанів найбільше люблять спостерігати відвідувачі. Киянки Лариса з донькою Маргаритою у Вінниці гостюють. Кет-кафе обрали не випадково. У якому б місті не були, завжди йдуть відпочивати саме у такі місця, де позитивна енергетика.
Це ж лікувальні тварини. Для, для того, щоб ми були спокійні, кажуть, що навіть поглажування кота нормалізує тиск у людини. Ну, це правда, мені здається, на собі перевірено.
А щойно на горизонті з'являються смаколики, пухнастики полишають свої справи і гуртом збігаються ласувати.
Ням-ням-ням-ням. Оце, оце дуже смачненьке.
Вхід у котопростір за символічну плату – вісімдесят гривень. За ці гроші потім і утримують тварин. У кожного з цих котиків була доля викинутого на вулицю. І якби не старання команди «Котокафе», хто зна, скільки б їх вижило. За майже три роки існування проєкту вдалося прилаштувати сто сімдесят чотири пухнастики, а ті, що є, шукають господарів.
Спочатку потрібно пройти невеличку співбесіду, не лякайтеся цього слова. Ми розпитуємо, які умови ви готові надати для тваринки, і розповідаємо, які краще, як що краще покращити у вашому догляді. Також підписується договір про передачу тварини, ми віддаємо ветеринарний паспорт, якщо є якісь ветеринарні випуски, їх також. І просимо донат на банку для котиків для продовження нашої соціальної місії.
Для тих, хто лиш наважується взяти пухнастика в родину, будуть корисними посиденьки поруч із компанією котів та киць. Так зробила і восьмирічна Євангеліна, дівчинка часта відвідувачка цього кафе.
Нема котика, хочеться з ним провести час. І плюс кафе, і плюс котики. Ну, прикольно виходить. І вони мені подобаються, вони такі мілашки. От я іноді і ходжу в кафешку їх гладити і няшкати.
Особистий простір котів тут поважають. Аби вони ще більше відпочивали і відчували природу, для них вмикають проєктор з відео та звуками птахів і мишок. На згадку про спілкування з пухнастими мешканцями кафе відвідувачі можуть придбати сувенір із їхнім зображенням.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Дякуємо, що провели цей час телеканалом «Віта». Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!